Чи користуєтеся ви штучним інтелектом?
Іноді.
Зараз не користуюся, але іноді буває можливість, то ну, необхідність, то прошу там когось, щоб за мене <laughs> якусь задачу вирішили.
Ні.
Да, дуже часто.
Е, типу чата G P T так.
Ні.
Добре. А взагалі, яке ваше ставлення до штучних інтелектів?
Позитивно, нормально, але я не користуюся.
Так, це питання дуже актуальне. Я користуюсь з метою перевірки робіт студентів на використання штучного інтелекту.
Ну, в деякій мірі так користуюся, звичайно. Зараз штучний інтелект, бачите, в принципі, заполонив інтернет.
А які приклади штучного інтелекту ви знаєте?
G P T-чатом.
Саме більше чат G P T.
Тільки чат G P T.
А як, на вашу думку, штучний інтелект може вплинути на майбутнє?
Е, це, я думаю, що принесе користь. В, в будь-якому випадку для пошуку інформації штучний інтелект, ну, гарно виконує свої функції.
Ну, на майбутнє може вплинути тим, що багато професій стануть неактуальними, замінить багато от, функцій професійних.